Доброго дня, шановні односельчани, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися, вітаю всіх з святом, Покровом Пресвятої Богородиці, в першу чергу. Бажаю всім миру, добра, щастя, благополуччя, щоб Матір Божа своїм покровом обороняла, охороняла нашу державу, нашу Україну, наше село від всього поганого, злого. Сьогодні ми проводимо біля пам'ятника борцям за волю, незалежність України урочистий мітинг, присвячений Дню захисника вітчизни, сімдесят четвертій річниці створення УПА. Мітинг, присвячений цій даті, оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні односельчани, з цим святом, Покровом Пресвятої Богородиці, українці завжди пов'язували, мали надію, що Матір Божа своїм покровом буде охороняти нашу державу. Саме до цієї покровительки небесної молилися наші предки, козаки. Саме вони шукали захисту, порятунку в неї в тяжкі хвилини. Молилися перед тим, як йти в похід чи йти в бій.
Саме в цей день, сімдесят чотири роки тому, була створена Українська повстанська армія, яка боронила нашу Україну, боролася за те, щоб було, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні. Їхнім девізом було, що поляжеш в бою або вкладеш голову за неньку Україну. Звичайно, час невпинно робить свою справу. До цього часу, до сьогодення вже не дожило цих полум'яних борців за волю, незалежність України. Але ми повинні пам'ятати кожен день їхній подвиг, їхню самопожертву і брати приклад в сьогоднішній день нашій молоді з цих людей, тому що вони не рахувалися ні своїм особистим життям, здоров'ям, ні за сім'ю не, не, інколи не приходилося думати, думали за те, щоб вибороти волю, незалежність України. Мамаївці пам'ятають і наших національних героїв. Іменем Андрія Шухевича і Степана Бандери названі вулиці села в Новому масиві. В цьому році перейменовано вулицю Галана на вулицю Корнія Денисовича Товстюка, нашого земляка, також борця за волю, незалежність України. Вулицю Льва Толстого перейменовано іменем, названо іменем нашого земляка Івана Миколайовича Лева. Я думаю, що надалі ми ще з жителями нашого села обговоримо, тому що є в архівних документах чимало знайшли спогадів про наших земляків, які варто увіковічнити в пам'ять їхню в назвах наших вулиць села, і щоб ми пам'ятали про них кожен день. Звичайно, сьогодення теж не обминуло знову в цей же день. Два роки тому указ президента був про те, що чотирнадцятого жовтня на Покрову будемо відзначати, і цього року відзначаємо також День захисника України. Саме це справедливо, цей день вибраний як День захисника України, тому що були різні у нас там дати, присвячені нашим воїнам. Пам'ятаєте, двадцять третього лютого і шостого грудня, але саме це дата Покрова Пресвятої Богородиці. Сьогодні надано таке, таку можливість мати вихідний день. І мені прикро, що зараз зібралося так мало людей. Адже вихідний день святковий дали для того, щоб відзначати це свято. І щоб згадати тих, хто поліг за волю, незалежність України, тих, хто сьогодні бореться за нашу Україну.
Пам'ятаємо подвиг Небесної Сотні, пам'ятаємо тих хлопців, хто склав своє життя за те, щоб ми сьогодні жили, також вони боролися за те, щоб була вільна Україна. Пам'ятаємо тих, хто зброєю в руках захищає цілісність, єдність нашої держави на східних кордонах нашої України. двадцять шість наших односельчан пройшли через цю антитерористичну операцію чи війну, будемо казати, прав-, прав-, правду дивитися в очі. Четверо сьогодні, в основному всі вони, Богу дякувати, вернулися живими, неушкодженими. Маємо одного, на, на, на жаль, пораненого, отримав травму. Четверо зараз підписали контракт і також від-, виконують свій військ-, військовий обов'язок на сході нашої держави. Пам'ятаємо всіх, хто склав голову свою за цю нашу незалежність сьогодні. І дай Бог всім здоров'я, миру, добра. Слава Україні! Слово надається учням загальноосвітньої школи номер два. Хто крайній?
День захисника вітчизни – мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
В Україні сьогодні святкують, е, в Україні сьогодні святкують е, День захисника вітчизни. День захисника, подвиги захисників вітчизни – це велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодним змінам в сучасному мінливому світі.
Насправді, небагато у нас таких важливих дат, як День тих, чия професія – захищати Батьківщину. Сьогоднішнє свято – це данина любові та поваги до захисника Батьківщини, до тих, хто воює на фронті.
Вони мужні, сміливі, вони мужні, сміливі, хоробрі, незважаючи на власне здоров'я, захищають неньку Україну.
Крім того, саме чотирнадцятого жовтня традиційно відзначається день створення Української повстанської армії, політичного устрою українського визвольного руху.
У П А розвинулась з бойових груп О У Н, керованих Степаном Бандерою в тисяча дев'ятсот сорок другому році в умовах завзятої боротьби українського народу проти гітлерівських загарбників.
чотирнадцяте жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва. Отже, сьогоднішнє свято присвячується триєдиному святу.
Богородице, і каюся у своїх гріхах, і прошу, вислухай мене ласкаво, і не знайди, і не погорди моїми словами.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
Ти мені боліла важко ранами, коли тебе хотіли розп'ясти, і нитками, чорними й багряними, власний образ вишивала ти.
Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій твоїй.
Непроста історія країни, нашої вітчизни України. Ми, нові вишивання, нові вишивання нашої долі, паростки нового поки кволі.
Нині свято нашого народу, свято України, її роду і захисника. Ще пройти доріг нам слід багато. Свято майбуття, надії свято.
Ти ж бо, Україно, Українка, як і лелеки, і журавлі, і в очах співа барвінки, і калини зілля на чолі.
Не можна говорити про Україну, не згадуючи великого пророка і письменника Тараса Шевченка.
Станем на коліна перед Матір'ю Україною і помолимось, як Матері Божій.
Станемо на коліна перед матір'ю і душею засвітимось правдою, як на сповіді.
Станемо на коліна перед Україною і виростемо духом до небес.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожний час, бо ти у нас одна, єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Я так, я так люблю свою Україну убогу, що прокляну самого Бога, за неї душу погублю.
Любов і непроста доля народу зростила в його слово і, на, і, на, і подарувала йому безсмертя, і в цьому слові викарбовано заповіт любові до України.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Є на світі Україна, як Мати Божа, цариця неба і землі, покровителька і захисниця України, і перед її образом згадаймо Тарасове слово.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую хвилину за неї Господа моліть.
Минуло сімдесят чотири роки з того часу, коли збройні групи ОУН почали об'єднуватись в армію УПА, боролись за Україну, самостійну соборну державу, за те, що кожна нація жила у вільній самостійній державі.
Не встигли закінчитися загоїтися важкі рани минулої війни, як на сході України прогриміли нові вистріли та вибухи гранат, за які гинули кращі сини України. Багато чоловіків, наших односельчан, з гідністю несуть і несли і несуть бойову службу на сході України.
Скільки вас побито в Карпатах, стільки вас катованих в снігах, знає місяць, що на атах вартував у синіх небесах.
Скільки вас без дому, без надії, за морями в муках довгий час, долі діти, квіти весняні, уся Україна молиться за вас.
В тривожний час не просто говорити, всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, а їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
І що буде далі? Чи настане той день? Е, ні. Е, що буде далі? Чи настане день е, для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть уже цю війну.
Прошу Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
І віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і, і спокій у житті. Про це благає діти України, проханням щирим в душах і піснях.
Схилімо наші голови перед пам'яттю тих героїв, котрі в ці далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, котрі в наш час загинули за волю України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв.